Я впевнена, що в кожного із нас в житті виникала неймовірна тяга до того чи іншого харчового продукту. Іноді нам хочеться солоденького, солоненького, смаженого, жирного. Ми думаємо, що це наша хвилинна слабкість. Іноді ми стараємось викувати нашу силу волі і не дозволяти з'їсти той чи інший продукт харчування. Іноді ми йдемо на повну катушку і дозволяємо їсти все того, чого нам хочеться. Сьогодні в своєму відео я розповім вам про секретні сигнали нашого тіла, яке наш організм подає нам, говорячи нам про те, що в організмі з'явився якийсь дисбаланс. І більш того, я вам розповім, як можна поповнити організм недостаючими йому елементами, щоб оцю тягу зменшити і щоб зовсім вона в нас в організмі не була. Я вітаю вас! Мене звати dr. Ruslana Borysenko, ви на моєму каналі. Друзі, хто ще не підписався на мій канал і регулярно дивиться його, будь ласка, поставте свій пальчик на е, стрілочку «Підписатись». Таким чином ви допоможете моєму каналу розвиватись і розповсюдити важливу медичну інформацію для інших людей, можливо, розповсюдити між своїми друзями, рідними і знайомими. І я вам за це буду надзвичайно вдячна. Найчастіше в людей виникає тяга до солодкого. Іноді нам здається, що ми можемо з'їсти самі цілий шоколадний торт, або ми додаємо три-чотири, а то й п'ять ложечок цільного цукру до нашого горнятка кави. Про що говорить наше тіло, що нам не вистачає? Насправді нам не вистачає магнію. І поповнити запаси магнію в організмі можна, вживаючи більше в нашу дієту горіхів, кунжуту, зернят, брокколі, цільну вівсяну кашу їсти зранку. Можна зробити собі хлібці, в яких є багато зернових, ті продукти харчування, в яких є багато магнію. До речі, солодощі викликають в людини залежність навіть вищу, чим викликають наркотичні препарати. І якщо не скоригувати рівень магнію в нашому організмі, ми почнемо приймати більше і більше солодощів, в нас виникне залежність, і тоді вже починаються зовсім інакші проблеми. Тоді в нас набирається вага, в нас починається ожиріння, якщо це продовжується протягом років, може розвинутись діабет і інші нехороші процеси в нашому тілі можуть розпочатись. Через те на самих ранніх стадіях, можливо, краще скоригувати рівень магнію і позбутись цих проблем. Хочу ще одне сказати, додати, що тяга до солодкого може бути спровокована недосипом. Через те, що недосип наш організм розпізнає як недостаток енергії і як стрес. Яким чином можна в організм додати, найшвидше додати енергетичних молекул? Це прості цукри. Це цукор, це кексики, це торт, це морозиво. І таким чином, маючи недосип, ми будемо розпізнавати це як тяга до солодкого. Так що скоригувати рівень магнію, зробити корекцію сну і cravings, тяга до солодкого набагато зменшиться.
Коли нам постійно хочеться солоного, таким чином наш організм нам говорить про те, що в організмі є дисбаланс натрію. Натрій є абсолютно важливим хімічним елементом. Він нам потрібен, по-перше, для нормальної роботи кожної клітини в нашому організмі. Кожної. Він також бере активну участь в побудові міцної нервової системи і в побудові наших м'язів. Що потрібно їсти, щоб додати натрій? Чотири прості речі. Потрібно додати морепродукти, рибу, потрібно додати бобові, потрібно додати морську капусту і яйця. Коли нам хочеться солоного, це ще може говорити про те, що в нас в організмі є дисбаланс хлоридів. Хлориди також є надзвичайно важливими хімічними елементами в нашому тілі. В поєднанні із натрієм натрій-хлор не дозволяє витоку, наприклад, один із функцій рідини із наших кровоносних судин, тобто рідина стоїть в кровоносних судинах. Щоб відновити баланс хлоридів, важливо в дієту додати молочні продукти, особливо тверді сири, рибу, м'ясо. Також я рекомендую вживати сіль, але особливу сіль рожеву або гімалайську, через те, що в цій солі є понад дев'яносто шість різних мінералів і елементів. Коли нам хочеться кислого, іноді причиною до тяги до кислого може бути дефіцит або нехватка вітаміну С. Ми знаємо, що вітамін С важливий для нашого імунітету, тому іноді, коли в нас починається якесь застудне захворювання, нам хочеться чогось кисленького, через те, що наш організм розходує в великій кількості вітамін С, важливий для імунної системи. Вітамін С не продукується нашим тілом. Наше людське тіло не виробляє. Ми втратили таку можливість протягом еволюції. Через те вітамін С сто відсотків приходить із нашої дієти. Колись я вже робила відео про вітамін С, в мене є ось тут на каналі, можете подивитись, ось ссилочка вам. Багато вітаміну С є в квашеній капусті, є в цитрусових, в зеленині, в усіх яскравих фруктах і овочах. Зараз починається сезон, весняно-літній сезон. Прошу дуже, наповнюйте свій організм вітаміном С всіма овочами і фруктами, які є на сьогоднішній день на ринку. Ще одна причина, через яку може виникати тяга до кислого, це є нехватка магнію. Як я вже сказала раніше, магнію є багато в горіхах, в зернах, в бобових. Прошу дуже, вживайте, додавайте свої дієти, і тяга до кислого у вас зникне. Якщо у вас є нестерпна тяга до смаженого, жирного, до газованих напоїв, ваш організм говорить вам про те, що у вас є недостаток кальцію. Ми знаємо всі про важливість кальцію в нашому організму для наших кісток, для наших зубів, для волосся, для роботи, правильної роботи внутрішніх органів, для правильної роботи серця.
Дуже важливий елемент. Звідки ми можемо дістати кальцій? Кальцій, насамперед, є багато в молочно-кислих продуктах. В великій кількості кальцій є в шпинаті, в кунжуті, в стручкових, в бобових. Маю тут лише невеличке зауваження. Якщо ви вживаєте, наприклад, творог, сир для поповнення кальцію вашому організму, то краще його брати більш жирніший, ніж обезжиреним. Таким чином він краще засвоюється. Такий творог дуже добре вживати із курагою, із фруктами, із ягодами. Але якщо їсти сир із, наприклад, кавою, шпинатом, щавелем, зерновими, то комбінація цих продуктів утворює в нашому організмі солі, які випадають в нирках, наприклад, і ось такі солі, які пізніше можуть спровокувати певні проблеми в нашому організмі. Всі ми з вами любимо запашну, хрумку, гарячу скоринку від свіжого хліба. Але якщо вам постійно хочеться їсти хліб, це може говорити про те, що у вас є недостаток, дефіцит азоту в організмі. Як можна це поправити? Рекомендують вживати більше протеїну. Можна додати до своєї дієти грудину курки, індюшатина дуже добре, тунець, бобові, гриби, яйця. Іноді ось така тяга до хліба може говорити про те, що в вашому організмі не вистачає складних вуглеводів. В такому випадку можна додати до вашої дієти цільнозернові хлібці, можна періодично їсти макарони із цільнозернової муки, також можна додати порції злаків до вашої дієти. Є люди, в яких є нестримне бажання пити каву. Не дивлячись на те, що в каві, в каві є кофеїн, деякі люди випивають те, що називається відрами, п'ють каву. Так, кава викликає певну залежність через те, що там є кофеїн, але іноді ось така нестерпна тяга пити каву може бути спровокована дефіцитом в організмі сірки і заліза. Для того, щоб поповнити в організмі запаси сірки, важливо їсти пісну яловичину, яйця, рибу, молочні продукти, капусту, злаки, бобові, яблука, часник, брокколі, журавлину. Дефіцит заліза може привести і до залізодефіцитної анемії, ми знаємо. Для того, щоб відновити запаси заліза в нашому організмі, дуже добре вживати свіжі овочі, скумбрію, наприклад, куряче, індюшаче філе, інжир, шпинат, морську капусту. І особливо хочу сказати про нашу всіма любиму гречку. Гречана каша, гречані супи мусять бути майже повсякденно на вашому столі. Друзі, ми з вами сьогодні розібрали кілька секретних сигналів, яке подає наше тіло, коли не вистачає йому тих чи інших хімічних елементів. Я думаю, що ви візьмете цю інформацію собі до уваги, будете використовувати. В результаті цього ваше здоров'я покращиться і у вас не буде абсолютно ніякої тяги до ніяких харчових продуктів. А я, як завжди, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам не хворіти. Ще раз прошу, хто не підписаний на мій канал, підпишіться, залишіть коментарі, розширте це відео між своїми друзями, рідними і знайомими. Таким чином люди будуть мати більше інформації про секретні сигнали нашого тіла. А з вами була, як завжди, доктор Руслана Борисенко. До наступних зустрічей!